Платні консультації або ні. Всі консультації безкоштовні. Безкоштовні. І е, е, розглядаємо питання, звичайно, е, ну, ми розуміємо, що людина, яка, наприклад, знаходиться десь в іншому місті, вона там, їй потрібно, вона отримує консультацію, що вона потрібно провести якесь дослідження. Да, це дослідження може бути, звичайно, наприклад, в приватному центрі, або якась платна послуга в державній або комунальній клініці. Да, тут вже ваш вибір, бо записуватися на прийом, чекати там безкоштовне, там, наприклад, якогось дослідження, да? Або робити його там, ну, платно, скажімо так. Звичайно, ми раніше проводили також наші ефіри і збирали гроші на донати, на З С У. Ми розуміємо, що сьогодні головне – це перемога, це наші Збройні сили, тому, можливо, ми подумаємо, як правильно зробити, і також попрацювати в цьому напрямку, щоб була можливість задонатити, або пишіть, як ви бачите ці питання. Це невеликі донати, кожна гривня сьогодні на рахунку, кожна, ми розуміємо, але кожна гривня може не вистачати до якогось F P V дрона або до інших потреб, які сьогодні дійсно наші хлопці потребують. Тому або це буде, там, наприклад, там, Монобанк, і ми збираємо якісь кошти е, на те, що, ну, сьогодні кожен день дуже багато потреб, ми розуміємо, там, особливо навіть по нашому там прикордонню. І я думаю, що було б також доцільно е, в цьому напрямку нам всім попрацювати.